Доброго ранку, любі малята та шановні батьки. Запрошую вас сьогодні на заняття. Але перед заняттям пропоную провести пальчикову гімнастику. Приготуємо, будь ласка, долоньки. Мишка Матуся знайшла рукавичку. Всіх маляток до себе покличе. Скибочку хліба дасть покусати. Всіх обійме та вкладатиме спати. Дітки, сподобалася вам пальчикова гімнастика? Тепер я пропоную перейти до заняття. Зимовий одяг – дидактична гра. Одягни ляльку на прогулянку. Який одяг нам потрібний? До нас завітала в гості лялька Оленка. Подивіться, яка тепла шапка, рукавички, шарфик, пальто, взуття. А це Андрійко. Він прийшов до нас з прогулянки. Він теж одягнений у теплу шапку, рукавички, шарфік та чобот. Що це? Це шуба. Вона потрібна нам для того, щоб не замерзнути. А це що? А це пальто. Якого кольору пальто? Що це? Це куртка. Що це? Це светр. Він потрібен нам взимку, від холоду захищає. А що це? Це теж светр. А який тобі більш подобається светр? Що це? Це штани. Чи є в тебе штани? Якого вони кольору? Що це? Це рукавиці. Вони потрібні для того, щоб не замерзли руки. Що це? Це шарф. Він захищає нас від вітру, холоду та морозу. Що це? Це шапка. Чи є в тебе шапка? Якого вона кольору? Це взуття, чоботи, теплі зимові чоботи. Дидактична гра «Добери зимовий одяг». Щоб нам не було холодно взимку, ми одягаємо теплі речі. Добери теплі речі для своєї ляльки вдома. А зараз будемо з вами ліпити. Малята, запрошую вас прикрашати рукавиці.
Ось у мене є на аркуші паперу такі рукавиці. Будемо з вами їх прикрашати. Для роботи, діти, нам потрібен пластилін, серветки та дошка для ліплення. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору, відчіпуємо від великого шматочка маленький та притискаємо до рукавички. Ще відриваємо шматочок від великого і маленький притискаємо до рукавички. Також робимо на другій рукавички, відриваємо від великого шматочка маленький і притискаємо до рукавички жовтого кольору. Далі беремо шматочок пластилину червоного кольору і від великого теж відриваємо маленький та притискаємо до нашої рукавички. І те ж саме будемо робити зараз на іншій. Ось так відриваємо від великого шматочка і притискаємо маленький кусочок до іншої рукавички. Який же нам ще вибрати? Давайте виберемо синенький. Теж відриваємо від великого шматочка маленький і притискаємо до рукавички. Ось так. Дивіться, як у нас яскраво виходить. До іншої теж притискаємо, від, від великого відриваємо маленький шматочок. Давайте ще додамо зелененького. Теж відриваємо від великого шматочка маленький та притискаємо до рукавички. Ось так. Дивіться, які гарні, яскраві рукавички в нас вийшли. Притискаємо. Ось так. Кладемо зелений маленький шматочок. Дітки, подивіться, які гарні рукавички в нас вийшли. Діти, сьогодні на занятті ми закріпили назви зимового одягу та прикрасили рукавичку. Вам сподобалось заняття? До нових зустрічей!